Пригоріла дубка одного росіянина у Рогозіна. Його перевезуть до Москви. Ви ж пам'ятаєте, що там щось сталося, якась бавовна під час якогось святкування, там дня народження. От ви бачите зараз на екрані наслідки. Так званий ДНР, а також Ростов-на-Дону, там не знайшлося лікарів, які б могли виконати операцію такої складності, яку треба було надати от допомогу Рогозіну. Депутат-зрадник Олег Царьов пише, що поранення Рогозіна виявилося складнішим, ніж здавалося спершу. У дружини Рогозіна тяжка контузія. Екс-очільника ж Роскосмосу, якщо ви не пам'ятаєте, поранило якраз у сідниці під час святкування 59-річчя в окупованому Донецьку. І у ресторан «Шеш-Беш», де він святкував, прилетів снаряд. От росЗМІ зазначають, що він отримав проникаюче осколкове поранення сідниці. Російська агенція ТАРС пише, що також на святі у Рогозіна поранено так званого мера тимчасово окупованої Горлівки Приходька і прем'єр-міністра ДНР, так званого знову ж таки ДНР, Віталія Хоценка. Також зачепило колишнього топ-менеджера Роскосмосу пана Мельникова і ще двоє осіб загинули. Ну, бавовна, ти просто космос. Що тут можна сказати?
Ну, це такий подарунок на день народження від щирого, щирого серця усіх українців.